В ефірі новини понеділка 8 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни скинули бомби на центр Білопілля, є загиблі та поранені. Соціальний рейс, як курсує безкоштовний автобус до Марчихиної Буди. Молитвою та продуктами, як церковна громада допомагає мешканцям Середина-Будщини. Росіяни скинули керовані авіаційні бомби на центральну частину міста Білопілля. В результаті вибухів є загиблі та поранені серед цивільного населення. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, ворог атакував мирне місто чотирма кабами. В результаті авіаційного удару одна жінка загинула, троє людей отримали поранення. Один з поранених у важкому стані. Постраждалим надається медична допомога як місцевими, так і обласними лікарнями. Руйнувань зазнали заклади торгівлі, міська рада, знищено автотранспортні засоби. Зараз на місці вибухів тривають аварійно-рятувальні роботи.
Ворог продовжує обстрілювати прикордоння Шосткинського району. За минулу добу, 7 квітня, під вогнем була Середино-Будська громада. Там по місту стріляли з мінометів – 18 вибухів. В результаті пошкоджено житлові будинки та лінію електропередач. У Ромашковому гатили зі ствольної артилерії – 12 вибухів. У Есманській громаді ворог відкривав вогонь по Бачівську – 4 вибухи від мінометного обстрілу. У Студенку пролунало 5 вибухів унаслідок ударів з мінометів. У Вільній Слободі – 4 вибухи, ймовірно, ствольна артилерія. У Шалигінській громаді ворог обстріляв з мінометів Вовківку – 10 вибухів. По селу Шалигине теж вели мінометний вогонь – 4 вибухи. Інформація про руйнування, загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Внаслідок обстрілу Харкова 5 квітня загинув нацгвардієць із Глухова Микола Куприк. Він отримав повістку влітку 2022 року в Харкові, де жив і працював. Став зв'язківцем. У Миколи залишилися матір, батько, сестра. Мешканці Марчихиної Буди двічі на тиждень можуть безкоштовно їздити до центру громади та району. З 28 березня для них запровадили соціальний автобусний рейс. Про те, як здійснюється перевезення людей з прикордоння, дивіться у сюжеті кореспондентів «На межі». З 28 березня у Свеській громаді курсує соціальний автобус, яким мешканці прикордонного села Марчихина Буда можуть дістатись до Свеси та районного центру міста Шостка. Автобус виходить на маршрут двічі на тиждень і є безкоштовним для селян. Ще наприкінці лютого тендер на цей маршрут оголосила гуманітарна місія «Проліска». Переможцем стало комунальне підприємство «Княжицьке», розповідає директор підприємства Олександр Бублик.
Ми прийняли участь в цьому конкурсі, були визнані переможцем цього конкурсу. Далі заключили договір і працюємо. Заплановано на рік це перевезення. Перший рейс у нас був Трохи спонтанним і тим не менш 6 чоловік доїхали до районного центру і повернулись назад. Зараз вже в нас 10-12 чоловік їздить. На наступну середу вже 15 чоловік записано. Запис веде староста Марчихина Буди Баклан Віра Олександрівна.
За словами Олександра, автобус курсує по понеділках та середах. Графік руху дещо відрізняється від того, що був оприлюднений наприкінці березня.
Здійснюємо перевезення людей двома маршрутами. Марчихина Буда — Свеса, це у нас понеділок, і в зворотньому напрямку. З Марбуди автобус відправляється в 6:45, привозить людей до Свеси. І далі автобус рухається по рейсу Свеса — Глухів. Тобто люди, які приїхали до Свеси, можуть ще поїхати і на Глухів. У зворотньому напрямку автобус зі Свеси відправляється в 2 години, 14:00. В середу у нас рейс Марчихина Буда — Шостка. З Марчихина Буди виїзд в 7 годин ранку і в зворотньому напрямку з Шостки в 14:45.
Нагадаємо, Марчихина Буда залишилась без регулярного автобусного сполучення наприкінці серпня 2023 року, коли село потрапило до так званої п'ятикілометрової зони від кордону з Росією. Церковна громада допомагає людям з прикордонних сіл на Середино-Будщині. Окрім проповідей, людям роздають необхідну гуманітарну допомогу. Молитва та допомога найнеобхіднішим. Українська церква християн віри Євангельської допомагає мешканцям Середино-Будської громади. Днями місіонери видавали гуманітарну допомогу у невеликих прикордонних селах, інформує кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Пастор церкви Анатолій Величко розповідає, що за наполяганням брата вивіз дітей у більш безпечну Шостку, а сам залишився на Середина-Будщині допомагати людям.
Я сам з многодітної сім'ї, в батька було 9 дітей, я найменший. Мені на сьогоднішній день 44 роки, в травні місяці буде 45. Я сам з Волині. Маю вісім діточок, ждемо дев'яте, вже маємо внука. І на час війни ми оставалися до цього літа без буді. Але мій старший брат сказав: «Толік, Дітей, жінку вивези, а сам хоч оставайся, хоч уїжджай. То я вивіз сім'ю до Шостки, а сам продовжую допомагати людям.
Прихожанка церкви Тетяна Логвиненко розповідає, що допомагає людям за покликом серця. У жінки на війні син, і вона вірить, що старання повернуться для нього Божим захистом.
Я молюсь за свого сина. Хочу, щоб він, прежде всього, любив Господа, був там добрий з хлопцями, з якими він там знаходиться. Надіюся, що Господь збереже його. Це для мене теж іспитання віри. От, звісно, молюся за хлопців, які там знаходяться, які на війні сьогодні зустрілися з цим горем. І вірю, що багато з них сьогодні призивають ім'я Боже, і Бог їм допомагає.
Мешканка одного з сіл Ольга Сагайдак розповідає, що місцеві вдячні місіонерам. Надана гуманітарна допомога важлива для людей, які живуть в умовах постійних обстрілів.
За все благодарны, и за проповедь, и за песни, и за подарки. Большое спасибо, что нас не забывают, что о нас помнят.
У Глухові судили чоловіка, який намагався втекти в Росію через закритий пункт пропуску Бачівськ. Це сталося 2 квітня. Чоловік ішов у ворожу країну пішки. Його затримав прикордонний наряд група реагування. За спробу перетину державної межі суд оштрафував винного на майже 7 тисяч гривень. На Сумщині правоохоронці повідомили про підозру працівнику підприємства. Він відповідатиме за масове поширення інфекційної хвороби птиці. Підозрюваний здійснював цілодобовий догляд за домашньою худобою. У грудні минулого року зоотехнік продав людям в один із населених пунктів Сумського району курей без перевірки їх на наявність захворювань, після чого в тій територіальній громаді розпочався масовий падіж птиці. Лаборанти підтвердили, що саме придбані в підприємця кури були заражені інфекційною хворобою.
До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення від бригади швидкої медичної допомоги про те, що в квартирі на одній із вулиць обласного центру внаслідок ножового поранення в область грудної клітини загинув чоловік. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, напередодні ввечері 52-річний мешканець міста Суми перебував в гостях у 63-річного містянина. В ході раптово виниклого конфлікту на ґрунті ревнощів один з чоловіків схопив ножа та наніс ним удар в область грудної клітини господарю помешкання. Від отриманого поранення потерпілий помер на місці події.
Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. З місця події вилучено ніж, сліди речовини бурого кольору та мобільний телефон.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
І наостанок про погоду. 9 квітня на півночі Сумщини погоду визначатиме антициклон. Очікується суха, аномально тепла для цієї пори року погода. Вітер південно-західний 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 6 до плюс 11, вдень від плюс 19 до плюс 24 градусів по Цельсію.